Доброго раночку, мої любі діточки! Сьогодні ми з вами поспілкуємось про одне дуже корисне і цікаве явище на небі. А про що ви дізнаєтесь, відгадавши загадку? Пухнаста вата пливе кудись. Чим вата нижче, тим дощик ближче. Так, діточки, це хмаринки. Легенькі, пухнасті, вони такі казкові. Якщо уважно подивитись на хмаринки, то можна побачити, що вони бувають схожі на тваринок. Одна на веселу вівцю, інша на серденько, третя на усміхненого дельфіна, а четверта на кумедного єнота. Спостерігати за хмаринками дуже цікаво, але ще вони дуже корисні. Ви вже здогадалися чому? Так, діточки, з хмаринки іноді йде дощик, який дуже потрібен всьому живому на землі. І квіточкам, і рослинам, і деревам, і річкам, озерам, рибкам, які живуть в річках, тваринкам, які п'ють водичку з річок. А зараз ми з вами зробимо кумедну хмаринку. Для цього нам потрібно олівець, кольоровий папір, вата, клей, пензлик для клею, ножиці, оченята, щічки та ротик, що можете підготувати заздалегідь. Намалюйте на аркуші паперу олівцем майбутню незвичну хмаринку, склавши аркуш паперу навпіл. Після чого обережно вирізаємо ножицями хмаринку. Тут, звичайно, потрібна допомога батьків. Тепер беремо пензлик і гарно змащуємо нашу хмаринку клеєм, не жаліючи його. Відривайте маленькі шматочки вати та приклеюйте на хмаринку, там, де є клей. Таким чином заповнюємо всю площину нашої хмаринки.
А тепер треба оживити нашу хмаринку. Добавимо їй оченята, беремо оченята, намащуємо клеєм та приклеюємо туди, де вони в нас будуть розташовані. Так само робимо з щічками та ротиком за зразком. Добре притискаємо долоньками, щоб краще приклеїлось. Але ж хмаринка в нас незвичайна, тому пропоную зробити різнокольоровий веселковий дощ. Тож відкладаємо хмаринку, беремо кольоровий папір, робимо такі полосочки, змащуємо край полосочки клеєм та склеюємо з іншим кінцем. І ось таке кільце в нас вийшло. Беремо наступну полосочку іншого кольору, з'єднуємо ось так з цією та робимо те ж саме. Змазуємо край полосочки клеєм та з'єднуємо. Продовжуємо так і з іншими полосочками, щоб в нас вийшов гарненький ланцюжок. В мене в ланцюжку буде всього шість кілець, але ви можете зробити більше або менше, за бажанням. І всього таких ланцюжків в мене сім. Тепер треба наш веселковий дощ приклеїти до хмаринки. Перевертаємо хмаринку, беремо ланцюжок і край ланцюжка змащуємо клеєм і приклеюємо до хмаринки. Добре притискаємо пальчиками, щоб краще приклеїлось. І так само робимо з наступними ланцюжками, заповнюючи усю площину хмаринки.
Ось така яскрава, пухнаста хмаринка у нас з вами вийшла. Чекаю ваших чарівних хмаринок. До нових зустрічей, малята! Всіх обіймаю!